Так, народ, коли вам будуть говорити, що оце, от, оця форсунка Т-Джет інтересніше за Лехлер, ні в коєму случаї не слухайте. Лехлер беріть і все. У нас просто не було можливості, не то що можливості, не було вибору, де взяти Лехлера, а вже були які максимально типа приближені, отакі от, то прийшлося брати такі. Тільки під заказ Лехлер, а все інше, те, що не потрібне, то те в наявності. А мені потрібно було ще на вчора. Коротше, получилось оце так, що я взяв отакі форсунки. вісім з половиною тисяч комплект. На оприскувач, значить, Кронос двадцять два метра шириною, дві тисячі п'ятсот бочечка. Так, що, що народ? Усім привіт. А, коротше, так, готовлюся до внесення по соняшнику бора і обов'язково ж вже фунгіцид. Фунгіцидом накриємо, це вже буде останній раз в цьому сезоні по накриттю соняшника всякими препаратами. Так що слідкуйте, кому цікаво, кому більш, більше цікаво, чим просто подивитися, записуйте, що ми вносимо, і будемо слідкувати за результатами. Вчора був, значить, на соняшнику, дивився, що там відбувається, і поэтому фаза вже така, що треба заходити, обрабатувати, бо пізніше я вже не зможу, бо буду вже ламати соняшник. Так що так, а висота крил, а вона ж ніяк не спасає, тому що є де балки, є де а, може просто згорнути самим этим крилом, що наскільки воно нерівно. Поэтому приходиться вносити зараз. Так що так, все, зараз перемиваю все, всі сіточки, бо вносив якраз на, на сойку ж. На сойку я вносив гумат, стимулятор, рострегулятор. І поэтому сеточка, конечно, чи сеточки всі форсуночки забиваються і приходиться, естественно ж, мить. Так що, так що так, значить, розкажу по фільтрові. Ось оцей фільтрик, він самий кумарний, який тільки може бути. Чого він кумарний? Тому що коли ти його открутиш, да, все помиєш, а потім вставить, тут резиночка чуть-чуть більша розміру. І сам, ну, ніяк не можна вставити його, це просто халепа. А поставити отакі от мелкі на кожну секцію, щоб не забивалися типа форсунки, фігня. Буде воно забиватися, тому що я знаю по Тетісу, так як у нас було на Тетісу кожна секція, на кожну секцію йшла отакий от фільтрик спеціальний, такий, ну, якраз похожий геть такий самий, мабуть.
Принцип тот же. І воно все одно забивало, так що воно особо не спасає. Ну, але, тим не менш, чистіше буде, це точно. Так, остатки я злив теж, щоб не було, там оставалося літрів тридцять. Я його злив, щоб не було ніяких осадочків оцих а, із гумата, бо самі знаєте, що там, ну, кізяк, коротше. Промию фарки ззаді, щоб воно все було по красоті. Значить, буду працювати я по сто літрів на гектар. Я цим дуже сильно економлю час, прям колосально, нарешті, реально я рішився, знаєте, на такі е, от експерименти, чи що, треба, напевно, мозгами більше прийти, що треба як дойти до цього. А все остальне то таке. Але ж все одно бризкають же ж і дельтапланами, а в дельтаплана що там, який розход? Хто підскаже, напишіть. Там же ж геть понтовий розход. Поэтому надо брати і робити. Нема чого тут бояться. Все, в общем, готуємося далі. Вилітаємо в поле і будемо показувати. Фотка у нас дозволяє днем накривати температурний режим О. Проїжджаю якраз кукурузку нашу. Подивився, зробив ревізію. Є моменти, звісно, по сорності. А, значить, надо, наверное, все-таки моя думка така, що під е, ґрунтовик, а потім страховим, там, типа Майстер Power, там щось таке в плані внести, і все. І тоді, я думаю, або Люміс, або ще якось так називається. Ще один препарат крутий, звісно, але він басфовський там, по-моєму. Але він буде після дія на сою. А, і поэтому треба буде дивитися, дивитися, вибирати, що нам треба, і зарані планувати сівозміни. Так, в общем, що, котимося на поле, будемо бризкати соняшник. Розкажу, покажу, що ми робимо, який соняшник. Так що, лайкос, коментуємо і поїхали. По дорозі на поле зразу вже включив навігацію, щоб понімати, чи буду я сьогодні працювати, чи не буду працювати, тому що вчора, допустим, вечором це я накривав сойку гербіцидом. Як виключили сигнал, і появився він, по-моєму, вже ближче до семи утра. Щось там десь в районі семи утра. І якось так, приходилося накривати мені поля два без навігації і, ну, трохи помучився. А, думаю, треба перешивати, багато писали коментарів. А, дякую всім в Тіктоці особо, особливо, тому що кажуть, що треба перепрошити оцей Trimble, і тоді буде все працювати. Поэтому вже отработаю я цей сезон так, як є, а на наступний сезон думаю, що все вийде зробити вже, щоб навігація ловила так, як треба.
Так, все виставив тут, скільки залито жидкості, щоб понімати, я буду до кінця вибризкувати. Значить, у нас залито тут на тринадцять гектар по сто літрів внесу. І будемо заливати інший тоді препарат, фунгіцид просто інший, тому що у нас два остатка таких, вони один з одним не женяться, поэтому до кінця вибризку, який зараз є, потім буде наступний заливатися. Знаєте, дивлюся я на сьогоднішні поля і так, ну, порівнюю завжди із минулими роками. У нас ніколи не було такого, щоб е, поля з пшеницею, там, з ячменем вже були фактично вже готові, а соняшник ще не цвіте. Хоча у нас там одне поле там рядом біля нас, ну, коротше, в нашому районі, де ми проживаємо, де наше господарство, тільки почав зацвітати. Ну, але там посів був наскільки ранній, що просто капець. Ну, але теж ж, цей рік не вгадаєш, як його правильно. Ну, ті, хто, мабуть, посіяли раніше, мабуть, зробили і правильно, тому що соняшник уже наскільки великий, гарний стоїть, ну і все остальне, і кукуруза вимахала. А ми сіяли в графіки все, вроді би ж так, як має бути, і ті морози все одно придавили ту кукурузку. Думав, що їй буде кирдик. Ну нічого, дійшла, ми її побризкали тим, чим треба. То, кого цікаве, можете перейти в відео попереднє, переглянути. А ті, хто посіяли раніше, якось, знаєте, стреси пережила рослина та, і хоч би що, її стоїть красиво, все як положено. Ну, бачите, рік на рік не приходиться, тому це такий единичний случай случився в нас а, в природі. Поэтому не стоїть робити рано висновки ще, я думаю. Моя думка така. Так, ну що, колеги, в общем, приїхав я на поле, а відповідь дзвонив папа, каже, двадцять сім, піднялась температура, поэтому мені треба буде зараз слажуватися. Ну, як я сложений, я просто приїхав сюди, встановився, думаю, якраз вам заснімлю відео. Каже, двадцять сім градусів. Ну, в общем, що, прийнято рішення, вносить будемо вечором уже, не будемо як іспитувати судьбу, витрачати сумасшедші бабки на оприскування соняшника, яке просто вилетить в повітря і висохне. Це не є доцільно. Тому зараз гайда покажу вам, що у нас за соняшничок. Я хочу вам Піонер двісті шістдесят чотири показати, який він, що він, всі причини всіх недогонів. В общем, наблюдайте. Дивіться, у нас є момент ось такий. Бачите?
Тут немає у нас соняшника. Ну, він то єсть. Він повсходив уже дуже пізно. Із-за недостатка вологи. Бачите, вже, вже його й поскручувало. Дивіться, нова волна. Була зроблена прополочка, звісно, нашими, нашим міжрядним культиватором тільки робить цю прополку. Ну, вже як єсть. Вже як єсть. Тут обробка була зроблена раніше геліантексом. А обробка була зроблена проти злакових пізніше, вже після геліантексу. Ну а сьогодні вже а, фунгіцидна, інсектицидна внесення бору, а, рострегулятора. Значить, так, чого що так произошло? У нас, бачите, ось оцей момент. Так, зараз фокусируйся. А, амброзія в основному. Тут, так як я і говорив в минулому відео по поводу людей бидло. Розворачувалися тракторами як хотіли, понароблювали канал. Від того я хотів його зарівняти, щоб культиватором, щоб воно посіяло так, як треба. Висушив поле. І поэтому соняшник вже зійшов, коли пішли дощі. А дощі пішли, ну, неділі дві назад. І ще тільки соняшник, ось о, дивіться, ще тільки він посходив. Ось, ну, бачите, наблюдаєте, да? І так це везде. Ну, не то, що там, де пробіли є по соняшнику, що якоби його немає, він посходив. Так, ну вже так і буде, що ти зробиш? Вже так і буде. Будуть, звісно, недогони, але вже як є. Значить так, соняшничок двісті шістдесят четвертий Піонер. Ось такий на вигляд. <clears throat> Трошечки аж захрип. Сіялися, значить, рекомендована густота посіву п'ятдесят п'ять тисяч. Ми влупашили тут аж шістдесят п'ять. Такий на вигляд, значить, міжрядка, дивіться, в принципі, в гонах зробилася досить непогано. Чистенько зробили міжрядку чисто для того, щоб оцю волну прибрати по сорнякам. Бур'яни пішли тут капітальні, мелкі такі, але вони пішли, треба їх прибирати, тому що тут вже внесений був і ґрунтовий, а внесений був геліантекс і протизлаковий, так як я вже попередньо говорив. Ось дивіться, в рядочках, пожалуйста, соняшничок ще сходив. Отака боротьба получилась у нас з бур'янами. Так як пізно пішли дощі і вже екран не тримав е, ґрунтової дії, а, прийшлося боротися так. Ну ось такий, да. На, на вигляд досить непоганий, мені подобається соняшник. А, сразу він такий був мені якийсь стрьомнуватий, чесно кажучи, але з часом він все-таки пішов. А, дощ зробив своє діло. І остається, що правильно, внести вже бор компанії Спектрагро. Потім фунгіцид.
Від компанії Corteva Acanto Plus, рострегулятор від компанії Високий врожай, адювант прилипач від компанії Corteva та інсектицид Канінор Duo від компанії А Х Т. Так, і хочу, щоб ви звернули увагу на фунгіцид Acanto Plus від компанії Corteva. Даний фунгіцид дуже класний для всіх видів культур, так що ось в перечні можете почитати, під що він підходить. Я думаю, препарат, який ми тут примінимо і в порівні-, і порівняємо з іншим своїм, яким ми вносимо на подальші площадя, я думаю, зрівняємо і зробимо свій висновок.
Інсектицидом ми хочемо проконтролювати всі шкідники, які можуть бути на соняшнику. Нам досить повезло те, що в нас не було ніякого кліща тут. І для того, щоб його тут і не було, тому вноситься інсектицид системної дії, для того, щоб не було ніяких букашок, які можуть нам повредити соняшник.
Вже, знаєте, в такій ейфорії, якщо чесно, вже хочеться е, відчепити оприскуватель від трактора, уже все помить, приготовить, поставить уже до наступних культур, уже коли ми будемо оприскувати, надіюсь, уже сою не будемо оприскувати, а вже е, ріпачок, який буде посіяний на двадцять чотири двадцять п'ять сезон. Так що слідкуйте, підписуйтесь і ставте лайкоси. Діліться відео, може кому буде полезно, кому може підсказати треба буде. Е, моє відео, якщо було вам цікавим. Так що поставте лайкос. Гарного дня, всім пока!